Ким ти мрієш стати, коли будеш дорослим, закінчиш школу?
Може, гросмейстером.
Восьмирічний шахіст, харків'янин Ілля Крівцов готується до чемпіонату Європи з класичних шахів серед юнаків і дівчат, що стартує в жовтні в Чорногорії. Багатодітна родина переїхала до Полтави у дві тисячі двадцять третьому. Тут і розкрилися здібності юного спортсмена. І вже цьогоріч у серпні хлопець здобув перемогу на відкритому міжнародному шаховому турнірі у Греції. Ще семирічним став наймолодшим учасником збірної України.
Там були суперники, які набагато старші і сильніші мене. В шахах, щоб гарно грати, нужен расчёт.
Після переїзду до Полтави заняття шахами привели не тільки до перемог, а й допомогли майбутньому чемпіону знайти друзів.
Шахова спільнота – це дуже хороші люди. З Іллею я також познайомився на одному з турнірів. У цій аудиторії проходив турнір. Після партії ми проаналізували, вирішили далі займатися з ним.
Да, я прийшов на перше заняття шахів, і мені дуже сподобалося. У мене є багато кубків, є багато медалей, є дуже круті тренера, так що я навіть не планую, ну, бросати шахи.
Шахами Ілля займається до чотирьох-п'яти годин на день. Працюють із шахістом два тренери. Один із них – Валерій Шалімов із Харкова. Почав готувати спортсмена з весни, офлайн та онлайн. Каже, незважаючи на юний вік, півроку тому Ілля здобув другий дорослий розряд із шахів.
Якщо ти становишся вдосконалішим, граєш краще, то розряди будуть, куди воно дінеться. Треба насамперед думати про покращення своєї гри. У Іллі є дві дуже важливі якості. Це жага перемоги та добра пам'ять. Ми віримо в Ілью. Найближча мета – ну, підготуватись, добре підготуватись до наступного чемпіонату. Там будуть кращі гравці з Європи, і нам треба на їх фоні проявити себе.
Крім шахів, Ілля займається й іншими видами спорту, оскільки гра вимагає не тільки розумової та моральної підготовки, а й фізичної.
Займається плаванням, і карате займається, і футболом займається. Це дає йому сили в такому юному возрасті, щоб він займав міста. Бійцівський дух – це воля до перемоги, щоб можна було навіть без виходу ситуації грати.
З нагоди Дня фізичної культури та спорту Ілля і як чемпіон міжнародного турніру, і як переможець обласних і міських змагань отримав почесну грамоту від керівництва області.
Петренко Тимофій Євгенійович.